Актуальні проблеми дошкільної освіти та шляхи їх вирішення. В Южному відбувся педагогічний форум за участі керівників управлінь освітою та директорів дитсадків Одеського району. Захід проходив вперше у великій залі Палацу культури 19 жовтня. На форумі були присутні також представники районної військової адміністрації та районної ради. Саме за їх ініціативи, як зазначив Олександр Гринчак, педагогічний форум був проведений в Южненській громаді.
На сьогодні освіта вона є вкрай важливою, тому приділяємо увагу для того, щоб, скажімо так, об'єднати всі зусилля, отримати нові знання, нові знайомства, і щоб потім наші педагоги могли ці отримані знання використовувати вже в подальшій своїй повсякденному життю і роботі. Перед початком форуму ми відвідали такі чутливі об'єкти, подивилися, в якому воно стані, почали з бомбосховищ. Дійсно, керівництвом громади робиться багато роботи.
Відсутність укриттів, формування чергових груп, блекаути та відкриття дошкільних закладів в Южненській громаді. Олена Баранецька розповіла про подолання викликів воєнного часу.
Вартість дошкільної освіти є дуже високою і вага її в освіті взагалі є високою. Тому я думаю, що дуже добре, що сьогодні ми зібрали в нашому місті саме дошкільників і можемо поговорити про актуальні проблеми дошкільної освіти. Багато закладів дошкільної освіти не відкрили і до цих пір свої двері для своїх діток, для учасників освітнього процесу. Наші заклади всі працюють. Ми намагалися зробити так, щоб кожна дитина, яка потребує дошкільної освіти, отримала дошкільну освіту в нашій громаді. І сьогодні ми, в принципі, можемо пишатись тим, що всі наші заклади працюють в очному форматі.
Далі учасники форуму розділилися на експертні паралелі. На 9 локаціях спікери провели лекції на тему «Як працювати з дітьми у період війни та стресу», профілактика емоційного вигорання у педагогів, національне патріотичне виховання, облаштування укриттів та інше.
Предвісником любого професійного вигорання є психологічний стрес. І це дуже-дуже актуально саме на цей час, коли кожен день в наш воєнний час ми відчуваємо це. І тому дуже важлива ця тема для педагогів, як уникнути професійного вигорання. Всі дошкільники мають можливість зустрітися і поділитися тими проблемами, які виникають у нас кожен день. Тому хотілося б, щоб ці форуми продовжувалися і ми зустрічались кожен раз.
Мала честь бути спікером на секції будівництва і облаштування укриттів в закладі дошкільної освіти і впевнена, що після такої зустрічі обмінялися досвідом і, звичайно ж, напевно, ті заклади освіти і ті керівники, які не мають ще найпростіших укриттів, не мають взагалі укриттів закладу дошкільної освіти, сьогодні були простимульовані і заохочені. І я думаю, що це буде корисно, тому що все-таки все більше і більше укриттів буде, і все більше наших діточок вийде в очному форматі.
На тренінгу була присутня самооцінювання від А до Я.
Дуже багато цікавого. Ну, на майбутнє я надію, що ми все це, все, що хочуть, все, що можна, ми все будемо вживати для того, щоб наша освітня діяльність і якість освіті була на вищому рівні.
Керівник науково-методичної лабораторії Одеської академії неперервної освіти Ірина В'ячеславівна Паламарчук теж запропонувала зробити навіть таку статтю, поділитися таким досвідом, як відкрити заклад і що робити, і як бути в таких умовах, що робимо саме ми, педагоги Южного, бо Одеській області це цікаво і корисно.
Представниця управління Державної служби якості освіти в Одеській області розповіла про зменшення кількості вихованців дитсадків. Згідно досліджень, найбільше дітей, не охоплених дошкільною освітою, в Миколаївській, Одеській, Кіровоградській та Львівській областях. В той же час дистанційний формат не має популярності серед батьків.
Кожна територіальна громада опікується питаннями дошкілля і старається зробити все для того, щоб відновити доступ до дошкільної освіти. На жаль, не у всіх це виходить через різні умови, і безпекові в першу чергу, і, може, десь рельєфні, географічні і інші. Однак добре розуміємо на сьогодні, що забезпечення доступу до дошкільної освіти – це одна з пріоритетних завдань в Україні, адже з одного боку це виховання, навчання дошкільників, які потім вступатимуть у нову українську школу і будуть навчатися за оновленими програмами.
На завершення заходу для учасників форуму творчий колектив Южненської школи мистецтв виконав музичний номер. Популярну композицію присвятили захисникам України.